Ну і так, і що? і що, Ми продовжуємо наш ха -ха, курс, наш шлях до, до вершини. Сто раз точніше до вершини. Продовжимо одне і теж. Раз за разом, раз за разом. Але є шанс, що сьогодні, сьогодні, зараз я прийду швидше, тому що мій рекорд взагалі-то був. 4 хвилини 9 секунд проходження повністю цієї карти. Але це були ідеальні умови. Ідеальна шкіра, ідеальна дівчина була. Коротше, все було... ой, блядь, без помилок майже. Просто завтики були такі от помаленькі. Оп-оп. оп, оп. Але... Зараз я все, хоча ще поки що, коли він каже I'll be here, то могло бути трошки вище. Тут я мав би бути на словах I'll be here. Плюс-мінус. Але... і містейкс теж непогано. Ну, бо могло бути ж гірше, ви ж самі не знаю. О, наш то навіть обєкт. Все, все дуже гарно проходить. Все минає. Все йде, все минає. І краю немає. І на оновленій землі врага не буде супост. Страшно тут. Це мій один із найнеприємніших відрізків. Тому що? що? Тут можна хорошенько ооости. Отак от. Я вже думав, що все буде чудово. Зараз така п'янка, ладно. Пади вниз, пади вниз. Ну, не саме не, звісно ж. Але, ось як кайфово, оп. Декілька секунд і ми виправили свою свою помилку. Ой, зробили нову. Тож, як не ми, живі люди, ми мусимо помилятися. І я не виключення, хоча я ідеальний майже. Фух. Дивись, яка тварь. Що ж таке? цікаво, Фрустрація? Ого, вже фрустрація. Чув, я вже давно маю бути на вершині. На, шапку, Навіть зимою шапку часто не ношу. Але, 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 але. коли постригся недавно, от, дуже коротко під ноль. Ха. То не це в шапку, а так. Не люблю шапку, і тут цю теж, це більше це капелюх, циліндр. Я що, путник чи що? Оп, оп, хорошо, хорошо. Так, что ж такое? Ладно, давай так. Оп, и вниз. Правильно, правильно. Ой. Я вже сам собі, сука, підсувати життя. Тому, як в принципі, тут записують говно. Але мені, мене, в принципі, скайфу. Говориш сам з собою. Ніхто не знає, що ти таке робиш. Ніхто тебе не гноїть поки що. Але я чекаю хейтера в коментарях з самого першого слова хейтера. Буду дуже признательний. признательний. М -м, фу, Короче. культур, із Чого запитаєте, чого я не заливаю щось нормальні свої спроби, а я вам скажу. Ну, Ні жарт, що ми розумієте, сподіваюся, що наберу свою аудиторію, хоча б людей? Шо, 100? Дайте мені 10 людей. Я, свій склад. На гору. На Що я так зроблю, куди я дропал сквадку. Ні. Mm -hmm. Так уже 7 хвилин. Що ж не йде так страшно? 6-10, Вже добре.